Робоча група керувалась тим, що потрібно продемонструвати покоління, скажімо, борців за незалежність, що ця війна, вона не є випадковою, це така послідовна політика імперії російської, яка мала різні е, види свої. Це була і Російська імперія, і Радянський Союз, і зараз це сучасна Російська Федерація. Е, тобто ми при-, виходили з того, що необхідно вшанувати як тих, хто боровся за право бути українцем, за українську культуру в часи Російської імперії, потім в часи Української революції, потім під час Другої світової війни і е, у подальшому в дисидентському русі, і так само сучасних військових, які виборюють незалежність. Оскільки робоча група і губернатор, голова ОВА обмежена законом про деколонізацію, тобто ми не можемо, наприклад, перейменувати вулицю Зоопаркову чи там Радісну. Тобто ми можемо лише е, взяти вулицю, яка присвячена або особам, або явищам чи подіям, пов'язаним з російською імперською політикою, і тільки їм пропонувати нові назви. Ну, звичайно, це Пушкінська, це Воронцовський провулок, з таких великих назв Князівська Дворянська, Ільфа і Петрова, Паустовського, що з такого великого ще вам сказати, маршала Малиновського, маршала Бабаджаняна, генерала Петрова, Черняховського.